Сила здатна примусити Росію до миру. Про це заявив керівник Офісу президента Андрій Єрмак під час міжнародного форуму «Сила спортивної дипломатії». Він зазначив, що всі розмови про переговори – це спосіб послабити демократичні країни. Послухаймо пряму мову.
Доброго дня, шановні друзі, спортсмени та лідери української спортивної спільноти. Україні сьогодні важко в усіх сенсах. Якими б стійкими та мужніми ми не були, але без ресурсів іноземних партнерів нам буде дуже складно вистояти і перемогти. Ворог витрачає мільярди на пропаганду та мережі агентів по всьому світу. Тому нам потрібен кожен голос, який зможе доносити правду до людей різних країн. Пояснюйте, Росію вже масштабно підтримують Північна Корея, Іран та інші авторитарні країни. Якщо коаліція агресорів матиме успіх в Україні, вони підуть далі. І не лише у Європі. Це дасть сигнал потенційним агресорам на всіх континентах: вбивай, і тобі нічого не буде. Світ отримає кардинально більше кровавих конфліктів. Тому всі народи зацікавлені у придушенні агресії. Пояснюйте, Росія не збирається зупинятися, а всі розмови про переговори – спосіб послабити демократичні країни. Лише сила здатна примусити Росію до миру. Росія має програти, аби інші народи не були вимушені щоночі сидіти у бомбосховищах, а сотні інших міст не стерли з лиця землі. Я вдячний вам за вашу принципову позицію. Особлива подяка Еліні Світоліній за підтримку ініціативи президента України Bring Kids Back UA. Запрошую інших спортсменів долучитись до цієї важливої ініціативи. Ваші голоси допоможуть підвищити увагу до питання повернення наших дітей, яких примусово депортувала Росія. Також необхідно доносити до світу важливість посилення санкцій проти спортсменів Російської Федерації, адже більшість з них є частиною пропагандистської машини Кремля. Їхня участь у змаганнях – легімітизація агресії. Завдяки злагодженій роботі наших дипломатів та партнерів нам вдалося забезпечити повне відсторонення Росії від участі в Олімпійських іграх. Перше з 1984 року російські офіційні структури відсторонені від Олімпіади. Це важлива перемога для нас і для відновлення цінності міжнародного спорту. Натомість ми організували український дім «Воля Спейс» у Парижі, який став символом нашої боротьби та волі. Понад 15 тисяч гостей відвідали український дім. Там президент Володимир Зеленський у своїх зверненнях розповів правду про російську агресію.
Через роботу з атлетами, офіційними особами та звичайними громадянами ми можемо посилювати український голос у світі. Спорт є універсальною мовою світу. І це не лише про перемоги на полі чи майданчику. Це про цінності, які ми з вами несемо у світ. І тут я хочу згадати слова легендарного Алекса Фергюсона. Тяжка праця, робота у команді, суворі принципи – ось ці, які цінності були у місцях, де я народився. Саме завдяки таким цінностям Фергюсон перетворив Манчестер Юнайтед на глобальний бренд, а футболістів на амбасадорів, які пропагують їх по всій планеті. Манчестер Юнайтед став відомим у світі завдяки «Фергі-тайм». Вирішальний час наприкінці гри, коли команда сера Алекса Фергюсона збирала всі свої сили, проводила разючі контратаки і здобувала перемогу. Сьогодні для України саме цей «Фергі-тайм». Нам потрібно зібрати всю силу, всю витримку, щоб виграти цю битву за майбутнє. І в цьому ми покладаємося на вас, наші спортсмени. Кожен із вас є дипломатом, амбасадором України. Ви представляєте нашу культуру, нашу волю до перемоги і нашу мрію про мир. Ми віримо у вашу любов до України. Дякуємо за вашу роботу і вашу самовідданість. Ви потрібні Україні саме зараз, у цей вирішальний момент. Разом ми переможемо. Фергі-тайм починається. Слава Україні!